Друзі, вітаю, Люба Церква. Ми продовжуємо систематичне вивчення Слова Божого. <clears throat> Таке це богослівський урок. І дуже важливо, що це проходить в нас систематично. Бо система – це велика сила. Якщо ви бажаєте чомусь навчитися, чи щось знати, серйозно знати, потрібна система. Системне навчання, чи системне тренування, чи системне піклування. Система – це страшна річ. Я маю на увазі сила сильна. І ми з вами, коли вивчаємо катехізис системно, то це означає, що через деякий час, при умові, що ви послідовно відвідуєте церкву, ви маєте стати богословом. Кожен християнин – це богослов. <clears throat> Це священник у нашого первосвященника Ісуса Христа. Тож слухаємо сьогодні. День 42 ми вивчаємо заповіді Господні, і ті 10 заповідей, ми вже в 8-й заповіді, і ця заповідь, вона у другій книзі Мойсея, 20 розділ, 15 вірш. Не крастимеш, <coughs> не кради, не крастимеш. Маєш відповідь на цю, чи викладання в катехізісі цієї заповіді базується на двох питаннях, що забороняється у цій заповіді і що вимагає Бог у цій заповіді. Ми почнемо з того, що прочитаємо, що забороняє Бог у восьмій заповіді. Це запитання 110. Відповідь. <clears throat> Бог забороняє не лише відверте злодійство і пограбування, які караються законом. <clears throat> В очах Божих грабіж включає в себе також обдурювальні і шахрайські заходи проти ближнього, які претендують на законність, а саме невмисне, неточне вимірювання ваги, маси, об'єму, нечесна торгівля, підробка грошей, лихварства і всілякі інші прийоми, заборонені Богом. Крім того, Бог забороняє всіляку зажерливість і безцільне марнотратство його дарів. Все це включається в цю заповідь. Не просто грабіж, навіть не просто обдурювання, будь-яка нечесна торгівля і також зажерливість, тобто таке надмірне споживання, безцільне марнотратство <clears throat> дарів чи грошей своїх чи інших. <clears throat> Ми маємо тлумачити цю заповідь через призму Нового Заповіту. І усякий гріх має своє коріння. Гріх не тільки те, що ми робимо, а гріх також має коріння. Це коріння, що ми бажаємо. Це кожен гріх виходить з нечестивого бажання. Тому, якщо ми боремося з цим гріхом, то ми маємо боротися з ним на рівні бажання. Тобто ми маємо умерщвляти саме бажання, саму неправедну насолоду серця. З чого виходить це бажання? <clears throat> 1 Івана 2,16. Адже все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. У більшості випадків крадіжка має коріння в цій пожадливості очей. Хоча можуть бути інші нечестиві мотиви, пожадливість тіла і гордість і так далі, але пожадливість очей – це така користь, насолода від отримання, занадто велика насолода від того, щоб щось мати. Коли ви купуєте нову річ, ви маєте радіти з цього, але ваша радість має бути обмежена. Бо коли ми чогось, окрім Бога, бажаємо занадто сильно, то це вже гріх, це пожадливість, це нечестиве бажання. Бажання можуть бути святими, які народжує Бог в нашому серці. І бажання можуть бути нечестивими. Нечестивими бажання можуть бути, коли вони чи занадто сильні, ніж вони мають бути, чи вони направлені не на те, не на добро. <clears throat> <clears throat> Отже, пожадливість очей – це користь така, чи користь, це жадібність, це бажання, ненаситне бажання мати більше, більше, більше. І для того, щоб не красти, нам треба вбити це бажання. І дивлячись на Ісуса Христа, ми змінюємо наше бажання. Христос змінює наше серце. Дух Святий, який народжує нас згори, змінює наше серце і наше бажання. І ми маємо вже думати по-іншому. Давайте подивимось, як Павло вчить Тимофія. Це 1 Тимофія, 6 розділ, 6-10. <clears throat> Адже благочестя із задоволенням – це велике надбання, бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Він як межу таку ставить. Ти маєш одяг, маєш їжу. Радій. Радій. <coughs> Ті ж, хто прагне до збагачення, до речі, світ розвиває це прагнення до збагачення, культивує. Як ти не хочеш бути багатим? Давай ми навчимо. Це круто, буде багатим. І світ вчить бути багатим. А Господь каже, ні, ні. Бо ми нічого не принесли в свій світ, ми нічого не винесемо. Це багатство ми з собою на небо не заберемо. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, в численні, нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Бог нас любить. Бог не хоче, щоб ці пожадання в нас були, щоб вони приводили нас до загибелі. Він, як люблячий батько, попереджує нас проти цих бажань. 10-й вірш. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилились від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Це така Відповідь на цю заповідь, що не треба робити, як ми маємо зупиняти це бажання в самому серці. І запитання 111. Чого Бог вимагає у цій заповіді? І відповідь. Щоб я робив все, що в моїх силах для блага ближнього. Щоб я поводився з іншими так, як я хочу, щоб і вони поводилися зі мною. Щоб я старанно працював, аби мати чим поділитися з нужденними. Скажіть, в чому ця відповідь відрізняється від старого заповіту? Ця відповідь, вона старозаповітня чи новозаповітня? Вона новозаповітня. Бо старозаповітня відповідь звучала б так. Не роби іншому те, що ти не хочеш, щоб робили тобі. А новозаповітня заповідь, вона відрізняється. Роби іншому те, що ти хочеш зробити. Чи ви бачите різницю? Що складніше, не робити те, що ти бажаєш, щоб тобі не робили, чи робити те, що ти бажаєш, тобі робили? Друге, занадто важче. Це інший рівень. Це те, що приніс Ісус Христос. Це, як сказати, подрозуміває, це, як розуміє інший рівень сили чи любові. Робити іншим, що ти бажаєш, щоб тобі зробили. І це саме цьому вчить Ісус Христос. Матвія 7 розділ, 12 вірш. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. <clears throat> І це біблійна зміна відбувається тоді, коли ми не тільки зодяглися гріховних бажань, але й тоді, коли ми одягнулися в любов Божу, одягнулися в праведні бажання, в бажання святі, бажання, які прославляють Бога. Тобто ми не просто перестаємо красти, Це не біблійна зміна. Коли вор перестає бути вором, чи там крадій перестає бути крадієм. Коли він не краде? Ні. Це половина справи, він тільки зодягся. Потрібно в щось одягнутися. Щось має прийти на заміну старому бажанню. Єфесянам 4:28. Хто крав, більше не кради, але це ми зодягнулися, розділись, як сказати, совлеклись. Как? Збулися. І в що ми одягаємося? Але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Як раніше він несправедливо відіймав, так тепер він несправедливо роздає. Крадіжка перетворюється на милість. Ми зодягнулися бажання збагачуватися і одягнулися в бажання бути благословінням заради інших. І ми наслідуємо в цьому приклад Ісуса Христа. 2 Коринтян 8:9. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Христос, Син Божий, Цар Всесвіту, збіднів, віддав все, навіть своє життя, щоби збагатити нас. І ми наслідуємо Його приклад. Це означає, що все, що в нас є, все, що Господь нам дає, має служити в Його славу, набуваючи людей для Господа. Ми використовуємо неправедну мамону для того, щоб діло Ісуса Христа процвітало, щоб розповсюджувати царство, щоб знаходити, щоб досягати людей для Христа, щоб бути ловцями людей, щоб виконувати Його труд. На це ми створені. І ця внутрішня зміна має відбутися в нас, коли ми бачимо Ісуса Христа.
І Христос так нас навчає. Лука 16:9. І я кажу вам, набувайте собі друзів з мамони неправди, тобто багатством неправедним, щоб коли вона зникне, а колись ця мамона зникне із нашого життя, і взагалі цей світ буде зруйнований заради нового неба і нової землі. Щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. От що має прийти на заміну тим бажанням збагатіти, мати, бути великим, бути багатим. Є бажання бути як Христос і досягати людей, як Він досягнув нас. Хай Бог нас благословить в цьому. Амінь. Давайте помолимось. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє. Дякуємо за приклад Твій. Дякуємо за силу Святого Духа, яка діє в нас і змінює наші такі погані бажання на бажання Твоєї слави. Господи, міняй нас, дій в нас, бо без Тебе ми нічого не можемо, ні на що не здатні. Господь, ми дуже потребуємо Тебе, щоб бути Твоїм інструментом, щоб бути не крадіями, як раніше, в минулому житті, Господи, а бути Твоїми слугами, Твоїми друзями, Твоїй армії. Господи, використовуй нас заради слави Твоєї. Ти наш приклад, ми дуже любимо Тебе, надихаємось Твоїм прикладом, Тобою. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе. Амінь.